Колись в дві тисячі сьомому році на те-, на телеканалі ай сі ті ві йшла передача «Акули бізнесу», інвестиційне шоу.
Так.
І, е, хто дивився? Хтось дивився цю передачу? Тільки ви? І ви, ви дивилися «Акули бізнесу». І ви зна-, ви знаєте, що Саша там перемогла і отримала кошти від інвесторів. І от мені просто, я не бачив цей випуск, а на-, яка саме в тебе була бізнес-модель?
Я отримала на, на, на запис альбому і два, два кліпи.
А ти так і казала, мені треба гроші на альбом і кліп.
Та у мене було та, дослідження музичного ринку, я показала слайди. В той момент <laughs> це найсмішніше, що нам дали кошти, було два інвестора, ми почали записувати альбом, знімати кліпи, відпрацьовувати кошти на корпоративах, а потім стався дефолт. От, і а брали ми в, в доларах.
А, і, а ви мали віддавати?
Ну так.
А, то не так. Я думав, то шоу, де дають бабки, окей, і все.
Так воно і вийшло.
А. А, а яка сума?
А ти.
Яка сума, якщо не секрет?
Ні, якщо чесно, частину ми, звичайно, повернули, ми взяли сорок п'ять тисяч доларів.
сорок п'ять, щоб зняти один кліп.
Ні, ми зняли два чи три і записали альбом, і віддали п'ятнадцять назад.
Ну, на той час це, ну... А, ну нормально.
п'ятнадцять і триста вісімдесят доларів. У мене до сих пір є телефон Людмили, бухгалтера другого нашого інвестора, і там написана цифра, яку я вишу. І я все ще думаю, що війна закінчиться, я віддам.
Чекай, то п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят доларів ви вернули.
Е, да.
Тобто, а як це виглядало? Ви вернули п'ятнадцять тисяч доларів і кажете, і з часом...
З сорока п'яти. Це було два, два інвестори різних. Одного була гривнєва позика, у іншого доларова. От гривнєву позику, яка еквівалент п'ятнадцяти тисяч доларів, ми виплачували після кожного концерту долю, там, після кожного там, корпоративу, після кожного чогось, і ми виплатили.
Ага. Тобто, виходить, ви одному, який дав п'ятнадцять штук, вернули п'ятнадцять штук, а тому, що дав тридцять штук, ви вернули триста вісімдесят доларів. Правильно я поняв?
А, ні, там дві тисячі, дві тисячі триста вісімдесят доларів, здається, так.
А, ну то, ну тоді да, тоді не обідно.
У мене все записано. У мене цей...
Все в блокноті.
Ну він, він, він періодично нам пише, дзвонить, нагадується.
А, ні, він, він ніяк не нагадується. Виявилося, що з тих всіх людей, я його бачила, я йому чесно сказала, я ваш боржник, це проблема, я планую з цим розібратися. Я тут, я нікуди не їду, ви знаєте мій телефон, мій мобільний телефон. От, і виявилося, що я була єдина, хто намагався повернути кошти усіх, кому він роздавав. От, тому, в принципі, не так все погано. Ну, я вважаю себе його фейловим стартапом, от, але поки я жива, в нього є надія на те, що я його внукам віддам.
Супер, це дуже порядно. Навіть якщо ти просто про це говориш і думаєш, навіть якщо ти цього ніколи не зробиш.
Напевно. Якщо я віддам. Так, це так виглядає.